Ми спалюємо цю ганчірку як символ тої влади, яка дістала всіх українців, яка знищує Україну, яка хоче, щоб ми були рабами. От. А цей дихлофос – це символ тої люстрації, яку ми проведемо, коли знищимо оце непотребство під назвою Партія регіонів. Ми вільні люди і не хочемо на землі нашій тримати таких рабів і рабовласників, як Партія регіонів. Алілуя!